Діти, зараз ми з вами пограємо в гру «Фермери та будинки». Ми маємо ставати по три, будувати будинок. Дві дитини будують будинок. Всередині, буди... Всередині будиночка живе фермер. За командою землетрус ми мовчки, як молекули, переміщуємось по нашому залу і по команді три стаємо знову. Один фермер і над ним будиночок. Всім зрозуміло?
Да. Да.
Уважненько, уважненько. Один, два, три. Вставай по три. І будуємо будиночок. І будиночок будуємо. Будиночок, один фермер, один будинок.
Первый.
Так, є будиночок. Сюди, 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 Захар, сюди. Мар'яша, будиночок.
Отбиваю.
Будиночок. Настя, ти фермер. Будиночок. Раз, два, три, три. І ми ось тут з Мішею будуємо. Будиночок. Вставай, вставай, вставай. Все є. Так? А зараз починається землетрус. Молекули, рухаємось, рухаємось, рухаємось. Землетрус. Один, два, три, вставай по три.
Я с вами. Так, смотри, в середине.
І будиночки будуй, фермер стає в будиночок.
Домик.
Давай, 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 давай.
Иди сюда.
А, йде наша?
Надо много сложнее тебе.
Де, де, де? Подожди.
Тебе.
Ні-ні-ні, йди. Маємо будиночки.
Да Лёва, хватит приседать.
Так. Починається землетрус. Рухаємось, рухаємось, рухаємось. Стаємо по три. Давай, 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 становись.
Я сильнее.
Становись, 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 фермер, становись. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну, будиночки. Будуємо, Настя, будуємо. Ксюша, примикай до когось.
Давай, давай.
Ксюша, доєднуйся, доєднуйся.
Оля, помоги. Ксюша. Матвей. Ксюша.
У вас один фермер и есть?
И давай.
Угу.